Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новесенький автомобіль, це BMW X5. Машинка проїхала орієнтовно десь 6 тисяч кілометрів. Машина вже в салоні була поклеєна в антигравійну плівку, тобто передок. І з самого початку машинка до нас приїхала на захист цього білого крутого салону. Тому що салон маркий, трошки пачкався, вже ми його підчистили, нанесли суперкруті захисні покриття, які більше не дадуть сюди проникати ніяким важким забрудненням, тобто воно все дуже легко буде відчищатися. Шкіра не помінялась по кольору, так само поклеїли ще ці глянці в антигравійну плівочку. Ззовні машинку легенько підполірували, щоб позабирати вже сліди першої експлуатації та сліди від мийок. Так само після салону ще були деякі потертості, там де вони знімали плівки заводські. Машинку підполірували, щоб вона отримала максимальний ось такий крутий глянець. І покрили повністю весь автомобіль двохшаровою нанокерамікою, щоб вона була максимально захищена, щоб вона отримала максимально круту глибину кольору. Подивіться, як машинка гарно виглядає. Точно так само диски ми обробили жаростійкою нанокерамікою, включно з супортами, щоб вони менше пачкались, щоб вони були дуже легкі в догляді. Обробили так само колісні арочки, обробили повністю всю підкапотку. Всю плівку також ми обробили спеціальним керамічним покриттям для ППФ плівочок. Вона отримала ще більший блиск, плюс захист від бруду, тобто вона не буде пачкатись так само, як і весь автомобіль, який покритий у нас двохшаровою нанокерамікою, яка додавала і крутого блиску, і захисту від мікроподряпин, тобто після мийок не будуть залишатися такі павутинки. Дивіться, як жирна машинка виглядає. Машинці реально бракувало крутого вигляду нового автомобіля, тому було вирішено легесенько його підполірувати та захистити нанокераміку. Подивіться, як жирно машина виглядає. Машинка тепер буде дуже легка в догляді, буде легко митися, ніяка хімія не буде нищити це покриття. Машинка буде максимально довго виглядати ось так жирно, як зараз. Плюс всі вікна також у нас в антидожі.